Вітаю! Мене звати Третяк Владислава. Я учениця десятого класу Ічнянського ліцею номер чотири Ічнянської міської ради. І тема мого проєкту – Григорій Коваль, співець природи рідного краю. Світ навколо нас такий чарівний, такий квітучий та радісний. Ми – невід'ємна частина матінки природи. Мабуть, найбільшу насолоду і радість у нас викликає спілкування з природою. Вона завжди хвилювала та хвилює, чарувала, чарувала та чарує нас. Природу в літературі оспівували завжди. Давні люди вважали все в природі живим – гори, річки, ліси, дерева, олюднювали її. Талановиті поети складали гімни природи, підкреслюючи її роль у житті людини. Зразки пейзажної лірики можна зустріти у багатьох поетів різних часів і народів. Але так поєднати людину і природу, так глибоко знати її, бачити її найтонші нюанси могло не так уже й багато людей. До таких митців можна віднести Григорія Павловича Коваля. Але творчість Григорія Коваля у вітчизняній літературі не визначалася. Більше того, поезії цього автора взагалі приділено мало уваги. Народився письменник в містечку Ічня на Чернігівщині двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Двадцяті роки – неспокійні роки, але доля вподобала хлопчину, обдарувала його всім, чим могла. У рідному місті успішно закінчив середню школу перед самою війною і закрутила віхола війни молоді роки воїна. У складі Першого Білоруського фронту воював на Віслі та Одері, брав участь у визволенні Варшави та штурмі Берліна, відзначений урядовими нагородами. Після демобілізації у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вчився в Київському пединституті, працював учителем у Закарпатті, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого у Києві в редакціях газет, потім у видавництві «Радянський письменник», член спілки письменників України. Григорій Павлович Коваль – автор сімнадцяти поетичних збірок. Серед них «Слово про вірність», «Гірська легенда», «Під небом України», «Росяниця», «Зелене полум'я», «Солов'їна криниця», «Сузір'я доброти», «Зорепад», «Запах трави», «Вибране», «Орфеєв струни», «Музика землі», «Не дають мені спать солов'ї», «Згадайте про мене», збірки про дітей. Темами його лірики є пантеїстичне змилування природою. Кожному письменнику властиво розмірковувати про роль творчості, про своє призначення у складовому світі людських почуттів і взаємин, про завдання поетичного слова. Своїм міркуванням Григорій Коваль підносить на якісно новий щабель, одухотворюючи природу, беручи її за основу, за джерело поетичного натхнення, творчої наснаги, шукаючи в ній істинну й першочину буття. Природа – мій вічний наставник, а я її вічний співець. Більшість своїх поезій Григорій Коваль присвятив роздумам та таємницям природи, дерев і колосся, квітів і трав. Пізнаючи природу, ліричний герой намагається осмислити самого себе, свою суть. Він вважає людське буття невід'ємним існуванням навколишнього світу.
Але ти не один, ти лиш частинка самої природи, ти сльозинка зорі на зеленій долоні землі. Природа – це тло, на якому розігруються драми й трагедії людського життя. Щастя й біль, кохання і смерть – усе супроводжується щемним запахом трави, зеленим предчестям полинових криниць, розквіт природи уособлює плинність часу. В шелесті листя, у цвітіння квітів, мить і вічність, природа – джерело натхнення. Дарунок твій візьму з собою, з твоїх джерел краси нап'юсь, а потім радістю й сльозою із добрим світом поділюсь. Григорій Павлович був великим патріотом рідної Ічні. Він дуже любив приїздити до батькової хати. Рідна земля надихала його на нові ліричні задуми. Чимало прекрасних віршів народилось в його поетичному серці саме на Ічнянщині. Він був не тільки талановитим поетом, але ще й талановитим художником. Часто можна було бачити його на околицях Ічні, коли він захоплено і натхненно переносив на полотно краєвиди рідної землі, одночасно в його серці народжувались поетичні рядки. Теплий запах сіна, вечір солов'їв, верби по коліна, в соннім ручаї, світе мій звабливий, в травах море сліз, зеленіє диво, суті беріз. Григорій Коваль мав серце поета і око художника. Саме тому так вдало передає усі слова дихання рідної природи, неповторної барви. Зелена Ічня, тополивий гай. Які ліси тут, як чудово в полі, любив колись оцей пісенний край, Васильченко, співець людської долі. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на сімдесят шостому році життя перестало битися серце поета, людини-воїна, похований він на рідній ічнянській землі. Іменем Григорія Коваля названа вулиця в місті Ічня. На будинку номер дванадцять на вулиці Григорія Коваля встановлено меморіальну дошку на честь поета. У дві тисячі двадцять другому році на відзначення сторіччя поета вийшла упорядкована його сином Ярославом Ковалем збірка віршів і малюнків «Я люблю малювати дерева». Григорій Коваль створив свій власний поетичний світ, самобутній і неповторний, у якому черпав розраду й натхнення, і щедро ділився з читачами ніжністю, красою слова. Читаючи її, мов сам підносив на крилах, і душа твоя співає, і хочеться жити якось краще і чистіше. Дякую за увагу.